До першого повномасштабного вторгнення в громаді у нас проживало, ну, більш ніж 10 тисяч цивільних громадян. А потім, коли вже після деокупації, ну, їх залишилось приблизно 3-4 тисячі населення, котрі залишились, нікуди не уїхали, та людям потрібна була допомога. Ну, життя кипіло, тому що у нас тут було тільки в Липцях три школи, багато учнів було. Райвідділок наш був в самих Липцях також. От зараз ми будемо під'їжджати туди. Лікарня нова була, тільки відстроїли її, побудували. Ну, все було гарно, всім подобалось, життя було. От можете подивитись, ось от що вони наробили. От зараз ми заїжджаємо в самі Липці. Справа, да, райвідділ проїхав, от справа була ліцей наш Слобожанський, в якому я також навчався. Все розвалено, все розбито. Ось багатоповерхівки. Це були вони майже всі заселені. Ось також КАБ влучив. Просто в двохповерхівку, де мешкали люди, військових ніяких не було. Дуже багато людей залишили свої домівки. І зараз хто де. А душа то болить, кожен дзвонить, каже, хочу додому, хочу додому. А куди їхати додому? І що тут робити? Ну, зараз наші Збройні сили все зачистять, зроблять і повернуться. Будемо відбудовувати, будемо далі все це жити, як то кажуть, та насолоджуватися життям.
І вони кажуть, що вони від чогось нас освобождають. Тільки від чого? Від будинків, від мешкання. От подивіться, що від чого вони звільнили. І кого, і кому вони роблять це краще. Це варвари, це не люди. У людей автівки стояли, машини. Бабусі тут завжди прибирали, квіточки садили, бачите? Виходили, щоб їм гарно було. А тюльпани так і залишилися. Поліція тисячу людей десь їздили, заставляли, прохали їх виїхати. По 10, по 15 разів вмовляли їх. Зараз залишається у нас 5 громадян, котрі в самих Липцях знаходяться. 24 чоловіка в Слобожанському, 14 в Борщовій. Постійно їм надаємо допомогу і постійно все одно їздимо і питаємо: давайте будемо виїжджати, давайте будемо виїжджати. І які залишились у нас люди, якісь похилі віком бабусі або дідусі, котрі всю життя тут і народжувались, і в них всі сім'ї тут, хто каже, мене тут дід там похоронений, хто каже, мене баба похоронена, тут і я буду ляжу та буду лежати. Ну, ми ж кажемо, що життя воно одне, все одно, ну, треба ще пожити. Ну, кому насамперед ви зробите краще? Ну, так от потрохи, потрохи, того повезли туди, то там каже, я там без корови не поїду. Все, давай вже шукаємо, біжимо ту газель, хто там захоче їхати під обстрілами сюди, вмовляємо, що не треба, там жінка залишилась, в неї корова, вона без корови не їде. Все, приїжджаємо, забираємо ту корову, вивозимо. Будь ласка, дзвоніть на лінію 102 до Національної поліції, та ми допоможемо вам вивезти родичів, а також можемо допомогти вивезти тварин, якщо вони не хочуть виїжджати без тварин. Дуже дякую вам за взаємопорозуміння. Якщо вам потрібна допомога, то дзвоніть. Чоловік сказав, без курей не поїде. Ось ідемо з курями.
Якщо потрібно врятувати Кешу, Кешу врятуємо також.
Проходьте сюди. Зверху кидайте. Там розберемося.
Все буде. Давайте, проходьте, проходьте. Все. Всі розсаджуємося, ніхто не стоїть.
Нету здесь ничего, ни людей, ни газа, ни света. Остались только відчайдухи, коты да собаки. Я живу там, где я всю жизнь прожил. Здесь моя память, здесь у меня все. И я думаю так, человек каждый должен жить там, где ему суждено жить. Вот мне суждено жить у себя дома. Спасибо полицейским, спасибо громаде, людям спасибо, которые приезжают, помогают, хлеб завозят, продукты, животным, людям. На данный момент они все мои. Пухнастых 20-23, хвостастых это собак 3 у меня сейчас 3, ну и плюс на улице еще кормлю, бегаю. Как ни крутите, жизнь побеждает. Так что так, маме один. Класс.
Багато тварин залишилось. Так визначили локації, там вони вже собаки розумніші тварини у нас. Вони розуміють, що там от є корм. Все, вони туди приходять, водички попили, там корм з'їли, все. Людям ліки, зрозумів, хліб, військова наша адміністрація постійно надає та й сама привозить також.